Консульства України відновили свої послуги для усіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, починаючи з вісімнадцятого травня. Всім привіт, мене звати Віталій і я не ухилянт, а емігрант. Так каже мені моя люба матуся, яку звати Наталія, прізвище також на М, але, на щастя, не Мосейчук. В цьому відео будемо говорити на важливу тему, яка дуже сильно нас, емігрантів, зацепила, так як більшість з нас не встигли замовити собі новий закордонний паспорт та наступили на ті граблі, які нам підсунули під виглядом наказу від ем зе ес без законних підстав до набуття чинності закону про мобілізацію. І нарешті консульства поновили послуги для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, але є два варіанти на найближчий місяць. Перший – це до вісімнадцятого червня можна надати паперовий військово-обліковий документ, якщо він у вас є. Якщо у вас його немає, вам потрібно подати заяву на тимчасовий консульський облік. Окремий запис на прийом в консульство на цю дію не потрібний, тому що це можна зробити за наявним записом на бажану послугу. Перелік документів для тимчасового консульського обліку та умови ви знайдете за офіційним посиланням в описі до відео. До речі, поки невідомо, чи є випадки, де старий військово-обліковий документ не приймають, тому поки все добре. Другий варіант цієї процедури – це вже після вісімнадцятого червня. З цього дня приймають лише електронний військово-обліковий документ, оновлений, увага, за три дні до вчинення консульських дій. Електронний військово-обліковий документ можна буде зробити в додатку Резерв Плюс. Отримавши ку ар-код, консул зможе його відсканувати та переглянути ваші актуальні дані. Не знаю, чи в усіх консульствах і чи залежить це від країни, але в деяких можна оформити доставку готових документів поштою до місця вашого проживання. Це для мене дуже підходить, так як мені тисяча триста кілометрів від мого міста до найближчого консульства в Канаді. Також, якщо ваш паспорт або інші документи готові, то ви можете забрати їх без військово-облікового документу. По закону можна мати два закордонних паспорта, але якщо у вас вже є два і ви подаєте на третій, то старий паспорт можна анулювати при подачі на новий. В ньому зроблять дірку і у вас також буде можливість його залишити, якщо вам потрібні відмітки чи віза, яка є в тому паспорті. Також рекомендую встигнути податись до вісімнадцятого червня, якщо є така можливість, так як постійно йде якесь ускладнення і ніхто не знає, що буде далі. Місяць тому я публікував відео, де я отримав слот на прийом до консульства в столиці Канади. Я придбав квитки до Оттави за чотириста доларів і на наступний день вийшов наказ від ем зе ес про консульські дії для чоловіків за кордоном. В тому відео я розповідав про компанію Slot Help, яка мені допомогла спіймати слот на прийом. Усі, хто прийшов тоді по моїй рекомендації, отримали безкоштовне перебронювання запису на прийом. Тому переходьте за посиланням в описі І надсилайте це відео менеджеру та отримайте наступні бонуси. Знижка при бронюванні більше двох слотів, і це ідеально для великих родин. Терміновий запис. Ви отримуєте ваш запис максимально швидко, як тільки це можливо. Безкоштовне перебронювання. Це на випадок, якщо у вас не вийде потрапити на вашу дату, наприклад, знову через наказ ем зе ес чи ще щось непередбачуване. Тому ось такі гарні новини, надіюсь, їх поки що нам не зіпсують, а Slot Help рекомендую. Вже багатьом людям допомогли, і люди дуже порядні та чесні. Це все на сьогодні, не забувайте підписуватись та написати будь-який коментар до цього відео. Побачимось, почуємось в наступних відео. Бувайте!